Ще один мікс брендів знімаємо. Мікс брендів малючок. Так, кофтюлька така. Лосінки 92 розмір, футболочка H&M 1-2 рочки. Такі штанішки, лосінки в рубчик. В принципі, розміри тут видно які. Можна багато комбінувати різних комплектів. Такі на 3 рочки класні шортики в рубчик. Такі класні, дуже крута якість, дійсно. 24 місяці, дивіться, який класний. Такий 24 світшотик, джинсовий такий, джинсовочка класна на дівчинку 24, дуже модна така буде. Чіпідейл такий. Платічко на двониточку йде щенячий патруль на 3 рочки. Такий класний. Малючок, такий трошки малючка. Так, футболочки, костюмчик, шортики, набір футболочок, лосінки. Такі класні на 30-36 кюлоти на дівчинку. Не кюлоти, а плацу, як там правильно. Також буде дуже багато аксесуарчиків, на них дуже класно можна заробляти. Така футболочка, шортики, футболочка, костюмчик на двониточку, 18-24 лосінки, кофтулька така. Так, шортики, такі різні шортики. Так, ну давайте, це шкарпеточки. 17-24 кофтюльки. Трошки лосінок. Таких, а, це костюмчик, напевно. Такий теж шортики. Так, зараз підемо по аксесуарам. Так, це швиденько показую вам такі футболочки. Далі, по аксесуарам такі різні резиночки, такі прикольні. Такі, я не знаю, це теж, напевно, резиночки, такі резиночки. Це прям для мініку можна зробити цілий такий комплект для тих, хто любить такі. Так, щенячий патруль, трошки у нас тут є, рюкзачок і на один рік 5 пар таких шкарпеточок. Далі ще мініки. Далі така шкарпеточки, панамочка, трусики, взуття, таке взуття, шапулька, таке 26-й, таке, трусики 98-104, трусики 92, шапуля двостороння тоненька, колготочки є такі на 6-9 місяців і ще кілька таких шапуля тоненьких і на одну двостороння шапочка. Ось такі аксесуарчики.